Я тобі кажу, ну та є осінь, ну що не день, то диво даєшся. Ну знов був дощик. Ну, по ідеї, знову є грибочки. Рушаємо в дорогу. Взяли з собою ножичка, корзинку. Ні, таке ми не їмо. Угу. Так, ага. А тут що? Ага. А треба ще ж нарізати конструкції, профіля. Чим же ж то його зробити? Ого. Опана. Сюда. Дивіться, ну. Ух ти, тяженька. Нічого собі. І тут дивись, саме головне, коли йдеш після дощику, то зачасту знаходиш, бачиш? Йдеш за одним, а знаходиш друге. Супер, клас. Бач, так сильно вони наголосили, що в комплекті тушка, соло, без акума. Тут він і не напринтований, але, видать, була проблема і багато звернень. <laughs> Тому так, ну, дивись, з кожної сторони. Ось вам артикул. Ось що це за апарат. Компактна акумуляторна кутова шліфмашина. А я вам ще додам від себе. Ну так, просто в інтернетах кажуть, що вона вдоста потужна. Під 800 Вт з мультика. Ну, кіловат з мультика бере. Після 800 і далі ходить захист. І 50-700 Вт з 900 ваттних рекомендованих ось акумуляторів. А це мінімальний рекомендований акумулятор, щоб розкрити потенціал інструменту. Тут метрика. Дяка інженерам та Богу, що тут метрика М5 гвинт, довжина різьбової частини з 12 мм, щоб ви мали собі розуміння. Ну, під шестигранник четвірочку. H4. Hex 4. І дана машинка, тут ніде не написано, да? А ні, написано. Дивись. Дана компактна кутова шліфмашина працює на ядерному реакторі в зоні рідчайшого кислорода. А також вона працює за часовою стрілкою до 20 тисяч обертів. Розумієш? З цього випливає те, що вона має не фіксовану швидкість, а регульовану. І так воно є, дорогі друзі. Так воно є. Тут клавіша така, як в 60-ньютоновому і подібних шуруповертах. Багаторівнева. Тут порядка, теж порядка 30 чи 40 швидкостей. І з другої половини ходу кнопки ми маємо лінійний приріст швидкості. Лінійний.